Вже цими вихідними за православними традиціями віряни відзначатимуть Радоницю – дні поминання померлих або, як їх називають, батьківські суботи. У такі дні прийнято відвідувати службу у церкві, після відвідувати цвинтар, а вже на цвинтарі наводити лад на могилах та пам'ятниках, фарбувати огорожі, ставити нові квіти та свічки.
На дев'ятий день після Великодня, за нашою православною традицією, ми несемо цю велику радість про світле і лучезарне Воскресіння Христове на місця захоронення тіл рідних і близьких нам людей, які покинули цей земний світ.
Протоієрей Володимир розповідає, що Радоницю завжди відзначали у вівторок, але через протистояння комуністичної влади будь-яким релігійним почуттям людей у часи Радянського Союзу народ самостійно переніс поминальні дні на вихідні, тож ця тенденція зберіглася й до сьогодні.
Ми приходимо на місця захоронення тіл рідних і близьких наших, беручи з собою світильник. Безумовно, ми беремо з собою паски, ми беремо з собою писанки, але це не означає, що ми повинні там влаштовувати обіди. Ті, хто мають потребу підкріпитися, можуть поповнити сили, але більше це принесення великої радості, ну і справи милосердя.
Крім того, під час відвідування кладовища існують ще й деякі заборони. Так, наприклад, на цвинтарі забороняється голосно кричати, сміятися чи веселитися. Не варто надто бурхливо висловлювати скорботу. Також, за можливості, утримайтеся від прикрашання могил пластиковою атрибутикою, адже вона біологічно не розкладається, натомість виділяє в атмосферу канцерогени та призводить до пожеж. Пам'ятайте, що найважливіше на Радоницю – помолитися за померлих. Це допоможе їх душам віднайти спокій. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.